Привіт! Ми частина команди літньої програми «Мандрофест».
І ми запрошуємо вашу дитину в нашу неймовірну літню пригоду.
Цього літа ми вирушаємо у велику мандрівку Україною. Без валіз, але з повним серцем пригод. На першому тижні вас чекають карпатські легенди, традиції, гончарство і, звісно, західноукраїнські смаколики. На другому тижні буде борщ, галушки, витинанки, гумор Полтавщини і головна фішка – це нічна вечірка просто в таборі.
На третьому тижні ми будемо слухати сіверські пісні, вивчати культуру Слобожанщини і ставити власний театр просто неба. А на четвертому тижні будемо досліджувати кримськотатарські орнаменти, степові легенди і влаштуємо фінальний Open Air фестиваль.
Кожен день у таборі – це руханка, англійська, творчість, майстер-класи, проекти.
А також смачна їжа, розваги і спогади, які залишаться з тобою назавжди. Приєднуйтесь до Мандрофесту цього літа!
Давайте відкривати Україну разом, не виїжджаючи з Києва.